Продовжують говорити як про артистку з яскраво вираженою індивідуальністю. Ті, хто знали її особисто, згадують відмінне почуття гумору, соковитість її мови, своєрідність кожного жесту. І всі стверджують, що вона була надзвичайно правдивою, як актриса і як людина. Звали цю акторку Нона Копержинська. Унікальна актриса, унікальна конфети кіскиз два кілограма. Дяк із кис. маєте скажімо. Женської слабості, а пиво і теж женська слабость. А печонка є печонка. Короткає у вас пам'ять, панас вітровична що печенки. Вона була настільки правдива і в житті, і на сцені, що це була рідкість. Якщо про когось з акторів казали Боже, як він прекрасно грає, то про таких актрисів як Копержинська говорили, вона не грає, вона живе на сцені. Назвичайно щира і благородна. Я не бачу навколо цієї постаті картин сірих або невиразних. Все яскраве. Короткі епізоди, репліки, телефонні. Все це яскраво, тому що яскрава особистість вона яскрава у всьому. Не смикайте! А, Щоб я такого вертихвоста не удержала. Мадам не скандати люди ж увидять. Пускай відзнають пусть знают, Пусть вірять. Я богата, я вам заплачу. А що ти не дождав, щоб я за дочку деньги брала? Нона Купержинська з'явилася на світ 1 травня 1920 року у Києві. Як розповідала сама акторка, мати, слухачка медичних курсів, народила її просто на скрині у медичній частині. Через два роки батько Купержинської помер. Матір перевели працювати лікарем до міста Димитрів Донецької області. Попри важке, голодне дитинство, Нона успішно закінчила школу і склала іспити до хіміко-фармацевтичного факультету університету імені Шевченка. Однак після екзамену, гуляючи київськими вулицями, вона опинилася біля якогось театру. З відчиненого вікна на неї линули поетичні рядки. Нона, напевно, згадала, як і що у сьомому класі після побаченого виступу заїжджих акторів її мить закортіло теж стати актрисою, і вона втекла із дому. Утікачку швидко повернули додому, і тоді життя змусило забути про мрію 38-го року, у свої 18, вона забрала документи з університету і вступила до Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. На курс легендарного Амвросія Бучми Купержинська стала для нього однією з улюблених студенток. Уже на перших курсах її помітив Олександр Довженко і запросив у кіно. 39-го року на екрани вийшла картина Щорс, у якій дебютувала Нона Купержинська. У 20 років Копержинська стала круглою сиротою. Мама, котру відрядили на будівництво Дніпровського каналу, не витримала навантажень і померла. За рік прийшла нова біда війна. Навчання довелося перервати аж до її закінчення. Коли постала війна, у нас на курсі всі хлопці пішли добровольцями в армію. А ми, дівчата, пішли на курси медсестер. Тепер на фронт, тільки на фронт і тільки захищати нашу країну. Утім, доля у ті важкі часи посилала Копержинській і приємні несподіванки. У воєнні роки вона зустріла молодого архітектора, за котрого, не роздумуючи, вийшла заміж. Незабаром молодого подружжя народився син Євген. Однак подружнє життя Нони було нетривалим. Перший чоловік був дуже хороший хлопець. Архітектор, порядна, чесна і розумна людина. А треба вам сказати, що жили ми тоді в дуже скрутних матеріальних умовах. Нічого ж не було. Все було в дефіцитах і за всім була черга, і ви стоїш кілька годин. Підходить твоя черга, тобі кажуть, уже кончилось. Чоловікові нони ні те положення, в якому жили люди, дуже не подобалось. І він висловлював своє незадоволення тим урядом, який призводить до цього. І нона розійшлась з ним. 45-го року режисер театру Франка Гнат Юра поставив п'єсу Карпенка карого Мартин Боруля. Роль Палашки у виставі виконала Нона Копержинська. То була її випускна робота. Після прем'єри Гнат Петрович запросив молоду актрису до театру. 46-го року Нона увійшла до трупи українського драматичного театру імені Франка, якому як і їй тоді виповнилося 26. В Вінниці створювався цей театр. Дві групи людей співпали в часі просторі. Гнат Петровичура, група бучми, і вони там якось запліднили цей театр. Ставили українські твори, західні твори, російські самошедший дом. Було так в неї визначення. От самошедший дом. Тоді був громадянська війна в куполі самошедшого дому. Вони народились обоє: актриса і театр. У театрі Франка Нона Кронидівна зустріла свого другого чоловіка. 53 го вона вийшла заміж за старшого на 11 років режисера Павла Шкрьобу. У 40 років Копержинська удруге стала мамою. Народився син Дмитро. Павло Шкрьоба не був головним режисером ніколи, і він ніколи не формував репертуарну політику в театрі. І вона ніколи не була на першому плані. Тому їх відношення вони були нормальними людськими відносинами якими лише можуть бути у творчих людей. А те, що було за дверима їхнього дому, то було за дверима. А він у мене не петущий. Ні. Ні. Ага. Не непетущий. Вцяться, вцяться, мій теж і в рот не бере. Так за що ж ви йому, подруженьки, розсива цієї перчини? Ой. За вічне благополуччя на роботі і дома. Іменно, голубко, за вічне й безповоротне театр Франка став першим і єдиним для Копержинської. Саме на цій сцені вона розкрилася як акторка із безмежними творчими можливостями. Діапазон цієї актриси неймовірний. Вона могла грати гротеск буфонаду і доводила певні образи свої ролі до трагедійного звучання. Вона отримала прекрасну школу, але ця школа тільки її відполірувала, тому що була така потужна природа. Це артистка, яка мала фантастичне акторське вдарування, божий дар. Я вважаю, що артистом як ідіотом треба народитися. І скільки б шкіл не кінчали, хочеш голівудський, хочеш мхатовські і так далі. Ну якщо ти від природи не обдарований, воно не дає ніякого результату. Ви навіть не уявляєте, як легко і приємно працювати з нею, сказав в одному інтерв'ю про Нону Купержинську режисер Ісак Шмарук. Тільки не подумайте, що то від тихої та злагідної вдачі. Вона вимоглива, енергійна, безкомпромісна у мистецтві. Я не пам'ятаю жодного випадку, щоб вона з'явилася на зйомці непідготовленою. Працює розумно, натхненно, вибирає з тексту головне, відкидає зайве і легко приходить до живої соковитої мови. Ой, чарочка чи порушечко, порадь мене, ах, моя душечка. До мистецтва. Вона ставилась просто побожно. Вона настільки любила, цінувала театр і була надзвичайно працездатною. Геніальна актриса, надзвичайно е гнучка, емоційна. Її гра була завжди така насичена, що зал дихав разом з нею і сміявся, і плакав. Вона була гротесково сильна, вона була неймовірно пружна в імпровізації. У неї була кожного разу щось по новому, по новому. Вона світилася, світилася, палала на сцені. Вона тебе заворожувала, От вона виходила на сцену, вона починала говорити, і ти вже ніяк не, не можеш від неї відірватися. На неї, коли ти дивився, ти розумів, що кладість і душа, які в неї відкриваються, це неймовірно. Це той запал, який просто тебе магнітом туди втягував, і ти за нею слідкував, не відриваючи очей. Ми з нею грали виставу Пора жовтого листя. Вона була така смішна, що ми всі стояли за кулісами, дивилися і не сміялися, ржали. Сльози текли. Вона там одягала цю ескімоську шубу, і в ній так йшла. Вона була така смішна, така щира, така справжня. Я мав честь з нею працювати в спектаклі дядя Ваня Антона Павловича Чехова. Вона грала няню. Вона була настільки правдива, ну я не знаю, з чим це можна порівняти. З селеною, з місяцем, сонцем, зірками. Коли вона виходила на сцену, це була одна правда художня правда. Бути правдивим на сцені це дуже важко. Я пам'ятаю, як Сергій Володимирович Данченко, художній керівник, робив зауваження всім, навіть Наталі Михайлівни Ужвій, яка була герой спраці, народна артистка Радянського Союзу, а Ноні – ні одного зауваження. вона мало не плаче, каже: А чого ж ви мені не зробили ніякого зауваження? Я що така вже бездарна, що навіть зауваження не хочете мені зробити. Сергій Володимирович засміявся і каже: Ні-ні, тут все в порядку. На няні тримався дім, фактично на таких нянь тримається і держава. Вона підходила і каже: Горілочки, Ну, Це така інтонація була, якраз вона випадала в десятку. В інтонації її життя все відчувається. У неї була така здатність жестом, голосом, іноді сказати, більше, ніж написано в поганій п'єсі. Ондечки твоя, любов, у пинки пробирає. Ну, чого? Я на хвилинку. По Позичу равлового листочка і додому. Ну, давай. Я знаю только такие пьесы, которые даже они, ну, ничего не стоили в то время. Но если ее вставили в эту пьесу, она была непревзойденная. И получался шикарный спектакль. Просто на нее ходили. На початку 60-х років Слави Копержинської глядацька любов до неї вийшла за межі Києва. У прокаті з'явилися комедії за двома зайцями і королева бензоколонки. Після цих стрічок нону кронидівну нарекли українською раневською. Вот йди-ка на кухню, да поставь, тетки, самовар. Не дождетесь, да. <скрес> как вы как вы Мама, папа. Что моя дочь, после пенсіона, да по самовар. Пенсіона пансіона. Повела где-то три дня на побігушка да до йкабіня. А ви потакайте, потакайте больше вашей пріски. Ну, ну кролидівнику пержинську порівнюють з Фаїною Георгіною Раневською. Мені здається, лише з однієї причини це акторський магнетизм, надзвичайна жанрова, гостра характерність з комедійною такою обгорткою, яка приваблює завжди глядача, і це, звичайно ж, здатність проникати в серце глядача. Крізь роки не бути застарілою, не бути смішною, не бути кумедною, незграбною, навіть у самих застарілих стрічках або спектаклях, записаних на плівку, у далекі-далекі роки. Тобто, це дві актриси, які проходять крізь час. Без усіляких художніх втрат. А ще одна була спільна риса. Це особистості дві, які не граючи або дуже рідко граючи, великі образи, примудрилися увійти в ряд перших актрис на багажі епізодів. Карповна, я ліцо ревізую ще буфет, а ви ліцо моє, і ніяких панічок, розумієте? Всю жизнь діла шибки. От і учусь на ній. Вам кого? І глядачі ж її дуже любили. і ми приїздили в інші міста. І десь там глядачі, коли пізнавали, пізнавали вже по фільмах. 67-го року всенародну глядацьку любов до Купержинської визнали офіційно. Нона Коронидівна отримала звання народної артистки України. Вона була розумна. Талановита, енергійна і вищою мірою порядна людина. Часто про театр розказують, які там підводні всякі течії, які там ідуть ігри не зовсім чесні. Вона ніколи в цьому не приймала участь. Ви знаєте, вона. Була правдивою на сцені, тому що вона була такою людиною. Дехто вважав її людину такого складного характеру. Не зовсім вона була любима керівництвом, тому що вона не вміла прогинатися, вона не вміла підлабуздуватись там, якось вона дуже завжди достойно себе тримала. А ну скажіть, чоловіченьки добрі, де були оці ваші пропозиції, коли ви керували колгоспом? Під сукном. Так нічого й голосувати. Працювати треба. Не любила ніякої несправедливості. Навіть не тоді, коли це її особисто торкалося, а навіть тоді, коли це когось іншого торкалося. Вона вперше висловлювала свою думку, ніколи не боялась цього. Не любила ні правди. Вона говорила в глаза завжди. В театрі взагалі говорять, що треба говорити. Вона ніколи з цим не рахувалась. Вона говорила те, що вона думає, що як вона розуміє. Колись після якоїсь вистави ми зібралися відмінити трошки прем'єру, і там всякі розмови, і вона говорить, от говорить, що театр Франка. театрі Франка з'їдають молодь, театрі Франка не можна пробитися. Що я вам скажу? Їла й буду їсти. Якщо будете брати бездарів, буду їсти. А ну фуражечки снімите. Знімайте, знімайте. Ми руководство визвали вас. Стрикатала сорока пугачу. Про то, про сього, про якого і про всякого. А хто це там мяукає? Коли вас спросять, тогда будете говорити. Она вона взагалі в колективі була чудеснейшим чоловіком, очень отзывчивая. Його волновало навіть як я себя чувствую, як я справляю з дочкой. Його вот как то все волновало. Вона була легка, добра. Вона в житті була не фальшивою людиною. в неї не було подвійного якогось знаку. Вона завжди була відкрита. Головна свистава візит старої дами. Головні ролі Клерца несяд грали Юлія Семенівна Каченко задніпровська Дніпровська. Чергу з Ноною Кронідіною. Я в цій виставі грав бандита, ганстера. Ми вдвох з моїм напарником, головну героїню на паланкіні виносили. Колись я мав необережність трошки поставити цей паланкін, ну трошки не так, як було треба. Юлія Семенівна була сувора в цьому відношенні. Вона завжди любила, щоб було точно сантиметр в сантиметр. І вона каже, що поставили присутнього. Я якось там пересунув, знаєте, молодий актор, така величина. Наступний раз грає Нона Крондідів. Ну я вже до неї заздалегідь підбігаю, кажу, Моночка Хронівна, де вам поставить цей палукін? На що мені Нона Кронідівна світлої пам'яті сказала, дитино, де ти поставиш, там я і сяду. Взагалі, вона ще була дуже веселою людиною, дуже компанійською. Вона дуже любила товариство таке широке. Іноді вона починала розказувати анекдоти. в неї просто дар, був, вона так смачно могла розказати анекдот, що ми падали від реготу. Більше людей, Балерина. дух, який замішаний був на народній творчості, він їй дуже і дуже допомагав. Він її, як ніби енергетично, так підпоював. І про неї розказують хороші речі, легенди. З'явилися ці підземні переходи, яких ми всі страшенно не любили. Вона го чортви його побрав! Оце ж каже, треба вниз спускатись, потім вгору піднімати. І от особливо, коли ми йдемо після вистави, вона каже: Галя, бери мене під руку, а я буду шкутильгати. І ми з тобою перейдемо зверху. Міліціонер іноді підходить, і я кажу: Ну це ж ви знаєте, вона ще тоді не була народною, була заслуженою. Це заслужена артистка. Ви ж кажу, мабуть, буваєте в театрі він, ну, може, й не бував, але робить вигляд, що бував. О, а там під козирьок і пропускав. Вона багатогранна дуже була натура. І це давало їй той матеріал, якого. Вона робила свої образи. Яскраві образи Нона Коперженська створювала не лише на сцені та знімальному майданчику. Вона також грала у радіовиставах з циклу «Театр перед мікрофоном. А телеглядачі пізнали Нону Коронидівну як добру оповідачку казок. І вона там характери неймовірно такі казкові створювала. І це фонтан духовності, який в неї був. В неї був надзвичайний слух, надзвичайний. І дуже дуже приємний голос. Зато ману рідна. І коли ми вечорами інколи сиділи і співали, співали дуетом, то ви знаєте, то здавалося, що а яке ще треба щастя, коли. Так хороше, коли з тобою така пісня, коли з тобою така подруга. Повна гороша, та повна. Усе своє творче життя, граючи в театрі кіно, виключно ролі другого плану та епізоди, Нона Кронедівна на сьомому десяткові нарешті отримала головну театральну роль. У виставі візит старої дами, яку брали, до речі, не на неї, а її брали на Наталю Михайлівну Жвій. Але Наталія Михайлівна жвій була дуже хвора. Вона фізично не могла взяти цей вантаж на себе. І Інона Кронидівна в цю виставу увійшла. Жорстка п'єса про помсту мільйонерші в житті вже нічого немає. В неї хвилюючого одне тільки є помститись людині, яка позбавила її. Щастя жіночого і кинула у вир жорстокого життя. Вона втратила руки, ноги, все на шарнірах. Лишилось тільки одне серце, і це серце говорить: їдь, у це місто Гюлин доведи, що з тобою вчинили негарно. І вона приїздить. Вона приїздила як такий, знаєш, як мать мати Тереза в місто Гюлин, але якій дали зобов'язання. Розправитися з кривдниками. Вона це не хотіла робити. Вона не хотіла цю людину нищити, убивати руками інших. Але так треба. І в неї сльози текли. Обличчя було болісним, коли вона говорила про своє кохання. І вона навіть у цьому лишалась автором ролі. І її авторство іноді виникало поза режисурою, поза драматургією. Її чоловік ставив безталанно класична п'єса про свекруху злодійку, яка доводить до смерті близьких людей. І вона грала це не через злість, хоча це теж було, Вона грала це через вимушеність бути такою. От така актриса. От вона починала як характерна актриса, як комедійна актриса. А під кінець, от вона грала трагедійну роль, і вона там досягала цими ж самими простими, без патетики, без надмірного піднесення, нежиттєвого. Вона досягала там таких глибин розкриття цього образу. Вона, як зараз, у мене перед очима стоїть, і це був ну, дуже цілісний такий образ. Дивна річ, зараз, якщо ви будете ходити в театрах, ви бачите майже вщерть заповнені зали. Початок 90-х він був дивним. Ще лишались якісь постаті, які були того варті, що в них спеціально ходить, поїхати, все поки Не ходило щось на них. Це був саме цей зал театру Франка, і було від сили 20 душ. А на сцені було душ 50, ну, може, 30. Ми грали візит з стероїдами Дюрін Матта. Коли вона вийшла на авансцену, так подивилась у цю пустку. А я сидів у першому ряду, а що ж сідай де хочеш? От у мене Сльози, сльози почали текти, значить, все в мене руки, ноги оморозились. Її усвідомлення, що людям не потрібне справжнє, було в тому погляді. На початку 90-х, коли напевно всі культурні заклади країни спустошилися, керівництво театру імені Франка шукало, як кажуть, шляхи виходу з кризи. Переглянуло штатний розклад і знайшло, що там забагато пенсіонерів. Хтось на зборах сказав, що вони займають місце, але її ніхто не виганяв, вона сама написала заяву. І після цих зборів я ще з нею розмовляв, кажу, ну, хранина. ну, чого ви послухали цього чоловіка? Є інші люди, які вас люблять, поважають, і працюють собі скільки хочете. Чомусь їй стало соромно, що вона нібито займає чуже місце, їсть чужий хліб, і написала заяву, пішла на пенсію. Утрата роботи стала черговим ударом долі, яких Нона Кронидівна за останні роки пізнала чимало. 76-го її чоловік Павло Шкрьоба пережив інсульт, і впродовж наступних дев'яти років жив на ліках і в постійному спілкуванні з лікарями. Аби допомагати йому пересуватися містом, Копержинська придбала старенького запорожця. 85-го чоловіка не стало. Наступного року, після Чорнобильської аварії, старший син Євген оголосив, що разом з родиною переселяється до Чехословаччини. Залишившись поза театром, Нуна Кронидівна намагалася заповнити час хатніми клопотами, турботою про молодшого сина Дмитра, вирощуванням на дачі овочів, консервуванням. Час від часу квартиру Копержинської на Михайлівській вулиці, де вона мешкала з 81-го року, навідували гості: друзі, колишні колеги, журналісти. Коли вона відкрила перший раз двері, це була стара левиця, левиця яка відійшла від свого полювання, от, але лишилась оця жага до здобичі художньої здобичі. У нас, між іншим, день народження в один день 1 травня. У мене день народження, ми зазвонилися, і я прийшла до неї. Було ще пара акторів. Мабуть, вся площа слухала, що ми там співали. Ми співали, ми сміялися, ми були такі щасливі. Ноночка ще трошки так. Вона вже не дуже добре себе почувала. В неї кістки боліли дуже. Ну, вона була така щаслива. 10 червня 1999 року Нона Копержинська пішла із життя. Десять років по тому на будинку на Михайлівській шанувальники таланту акторки встановили пам'ятну дошку на її честь. Нона Копержинська про неї можна сказати, що це була особистість, і тому вона була такою, я не боюсь цього слова, великою артисткою. Світла пам'ять про неї буде в наших душах дуже довго жити. Разве я не знаю, какие паны были сырки? Ваш батя кожа мял и с того хлеб ел. Но... А я яблочки продаю с того хлеб, я никого не боюсь. Даже вашей великоразумной приски.